Пізніше, до 44-го
Ні, правильно ти кажеш, правильно ти кажеш.
А може?
року тут був цілий постій упівський. Чи було 2 сотні, чи 3 сотні, не знаю.
Ну. А, ну.
Тут була школа по вишколенню хлопців УПА.
Ага.
Андрію, тут був млин, тут був цех по переробці м'яса, тут була зброярня.
Ну-ну, зрозумів. Ого.
Так, тут був повністю такий відділ по самозабезпеченню. І всі люди з навколишніх сіл, яких поляки переслідували, вбивали, які зуміли втікти, захист знаходили тут. В 44-му році, десь березень, може лютий, не буду брехати точно, от, партизанський такий так званий відділ Вершигори, комуняки, більшовички, то йшла ціла дивізія. І вона була дуже класно на тодішній період озброєна. Хлопці не були би вистояли проти них. Керівник даної структури, якою тут він командував, Сосенко, був такий, дав наказ відійти звідси. Вони дуже багато оставили тих сільськогосподарських призначень, значить, і млин, і мука, і м'ясо, ну вони відійшли. Сосенко став нав'язувати контакти з Володимир Волинську з німецьким командуванням. Але відповідні служби прийшли і не вказано, куди він дівся, але його забрали спецслужби ОУНівські, і його не стало. От.
Ну, за те, що відійшов.
Так, я можу навести такий приклад в Кам'янко-Бузькому районі.
За те, що відійшов.
Забув прізвище його, але псевдо-Орел, сотник, організував дуже, він сам високоосвічена людина була, юрист, і пройшов воєнний вишкіл в Німеччині, організував сотню, забув, як називалася сотня. Але що цікаво, сотню дуже гарно озброїв цей Орел, от, але наводив контакти, знову ж таки, з німецьким командуванням. І його бачили одного разу в Кам'янці-Бузькій на коні з тим наставником адміністрації німецьким. Теж воєнний чоловік був. От. І що цікаво, один прекрасний день приїжджають відповідні хлопці, кажуть йому вистроїти сотню в каре. А що таке сотня каре вистроїти? Хто знає?
То є відділ такий, одиниця кара.
Так, але в чотирикутник. От.
То ще колишній.
Вистроїли, вивели його на середину, без суду, без слідства, нічого не зачитували. Витягує пістолета з цього, з кобури, розстріляв його тут при всіх, і ніхто нічого не сказав.
З кобури. Ти дивися.
Тільки за те, що він нав'язував контакт з німцями.
Ода.
Все.
А якби з москалями.
Це є записано, хлопці, це є записано в
А якби з москалями, то би було добре.
Так.
томі 12-му, по-моєму, і в 13-му. І його прізвище є. Це є в томі 4-му Василя Левковича. Як він?
А якби з москалями він зав'язував, то були оставили.
Вороний. Вороний. Що-що?
Якби з москалями він тримав зв'язок, то б його оставили.
Все рівно були б його розстріляли. То чітко ясно, вони не могли співпрацювати.
Я тепер бачив теж, по телевізору показували, коли цей.
Левкович.
Не Левкович, я забув прізвище його, як переманили москалі, його злапали, а пізніше сказали, що, мов, ти підеш і будеш, вони передівались на бандерівці і ходили людей по селі, катували, розстрілювали.
Отак.
То я по-моєму,
Ті самі. Так.
СБ прийшло, його хлоп і показує.